Як пише західна преса, Путін сказав Трампу, що погодиться припинити війну за тієї умови, якщо Україна добровільно здасть йому неокуповану частину Донецької області. А щодо гарантій безпеки, то запропонована схема Стамбулу двадцять другого року, за якою створюється коаліція країн гарантів безпеки України і до яких входить Росія. Але нюанс в тому, що в цих так званих гарантіях двадцять другого року Росія отримує право вето на будь-які рішення по захисту України. Тобто у випадку, якщо Росія знову відправить вглиб України свої війська, коаліція гарантів не спрацює, оскільки буде блокована самою Росією. Очевидно, що це ніякі не гарантії, а лише їх імітація. Але оскільки в нинішній адміністрації Сполучених Штатів немає людей, які розбираються в історії цієї війни, американський президент вирішив, що відбувся дипломатичний прорив, і Росія тепер готова на принципові поступки. По-перше, вона тепер вимагатиме не всю територію України, а лише її шматок, шмат, навіть шматок Донецької області. А по-друге, Путін погодився на якийсь аналог коаліції рішучих. І треба лише узгодити деталі з Україною і європейськими союзниками.